Слава Україні! Ну що, виявилася велика проблема купити оці орінги на форсунку гумова та що на ущільнення зворотнього потоку палива і шайбочки мідні під форсунки іменно двигуна Deutz – це велика проблема на сьогодні. Чого так кажу? Півдня просидів, одзвонився по всім фірмам, техноторги, перетехноторги, всіх підняв на уші, ні в кого нічого немає. Знайшов Deutz сервіс, виставили вони, з трудом виставили, і то тоді, коли я їм дав уже номер запчастини по каталожному номеру, виставили цінники. Резиночка, маленька така резиночка на форсунку коштує майже 500 гривень. І мідна шайбочка, ну я не знаю, скільки вона, 74 гривни. Ціни занадто європейські. Ну, <laughs> а куди ми дінемося? <laughs> Покупаємо і далі працюємо. Ну, наразі не про це. Наразі отримали ми посилку від пана Миколая. Всі його знають під ніком Колдон Агро або просто Колдон. Що саме? Навігація з гідрокермом. Розпаковка. Так, отакий коробочок. Зараз ми його відкриємо. Да, як завжди. А есть щось поточить. О, веселіше пішло. Якісь надписи. Так.
Все, кроме БП 24 вольта і електродвигателя. Все присутнє має бути. Добре. Так, ну що, почнемо. Те, що з краю лежить. Це те, що точний сигнал. Пупиришки якісь. Пиришки, пупиришки. Кнопочка якась. Ладно, потом. <laughs> Кнопочка якась. Так, провода. Це що таке? Це питання. Питання. Ладно, розберемося. Розберемося. Це те, що направленість. Проводка. Много проводки. Це у нас іде на антенну. А це розв'язка по трактору. Це на гідро оці всі моменти. Так, ладно. Так, ладно. Ну, це те, що думає. Це все в трактор треба буде запихнути. Антенна. Правильно? Антенна. Дальше. Антенна. Две антенны. По маркировке однаковісінькі. Може, лишні положили.
<laughs> Та ні, скорее всего, так треба.
Так. Це те, що треба примудрити до передка. Угу. З подпружиною воно йде.
Показує положення коліс.
Ну да, индикатор положення коліс. Два варіанти, да? Угу. Подивимося, ближче туди подивимося.
Так. Це те, що у нас іде в трактор. Роздатчик, да? Роутер. Літуанія. Виробник.
Хто?
Літуанія.
А що це таке?
А, це так Літва написано. Диви, Каунас.
Бляха.
Літуанія. Думаю, Каунас, то ну це ж Літва була всю жизнь.
Ну да, Литва.
Ну ладно, хай буде. <laughs>
Ми ж то й по машинки їздили.
Літуанія. Так, ладно. Це понятно. Це теж таке самісіньке. Це живлення і антенки. Антенки аж 4 штуки різні. А, різні по частотам. Це для сімок. Вставлять сімки. То ще сімки треба буде. Ладно, далі йдемо. Це все більш-менш зрозуміло. Так, це щось таке. Щось таке, ага.
Та монітор ж.
Це, наверное, монітор. Монітор так і є. Так і є. Ось. Живлення. Ну так. Угу. Такий дядько. Бадьорий.
По весу то это вообще тяжелый, да? Тяжелый. Ну да, тоже тяжелый.
Тоже такий.
Угу.
Вполне. Ну, до цього ми дойдемо. Закривається. Це дойдемо. Будемо підключати, будемо роздивлятися. Так, далі йдемо. Далі. Так, це сама соль. Сама соль, як його підключати. Да? Тут таке <laughs> тяжоле. Тяжоле. Що я вам скажу?
Чех. Подивимось по схемі. Розберемось. Не думаю, що це буде проблема. Надо тільки оці коннектори проміряти, чи вони такі самі, як у нас. І потім буде видно. Ладно. Доберемося ми до цього. Важке. Дуже важке. Це. А, це фішечки оці. Проводки кріпить. Так, і ще одне. Що це? Що це воно? Угу. Тримач планшету. Так. О, оце более понятно. Бо думаю, чим же ж його цеплять-то? Це понятно. Це есть. Це до планшета самого цього тримача. Сюди, а це сюди. І можна куди хочеш, туди і крути. А тут ми подивимося, де стане. Там і приліпимо. Нічого, прикольно. Да?
Угу.
Ось воно розсунулось. Ну що, плотненько, так хорошо. Воно. Воно. Дебеляче.
Ну та що, все розпакували. Саме простіше, що можна було зробити, ми вже зробили. Як будемо ставити, як будемо це все діло туди вмонтовувати, намагатимусь показати. Наскільки це вийде правильно, неправильно, вже по факту розберемося. Ну та що, слідкуємо, з нами цікаво.